Що собою являє курс ефективного самозахисту «Прості виходи з непростих ситуацій» за програмою бойової системи «Максим»? З самої назви зрозуміло, що мова не йде про підготовку спортсменів-єдиноборців. Це програма орієнтована на дорослих сформованих людей, які хочуть підтримувати хорошу фізичну форму та практикувати ті речі, ті техніки спеціальні, тактичні хитрощі, які можна назвати простими виходами з непростих ситуацій, які допомагають в критичних екстремальних ситуаціях вийти з честю з цього нелегкого положення. Це три основних напрямки роботи, тісно пов'язаних між собою. Перш за все, це формування на кожному тренуванні правильного стереотипу поведінки та засвоєння певних правил безпеки та постійна практика простих, надійних, спеціально підібраних технічних прийомів за принципом мінімум складності, максимум ефективності. Друге – це всебічна фізична підготовка, яка робить набагато ефективнішими ці технічні дії, допомагає нормальному функціонуванню організму, що дуже важливо для всіх дорослих людей. Третє, не менш важливе, це тренування як спосіб забути хоча б на деякий час, відключитися, так би мовити, від тих проблем, якими багате наше сучасне життя, від своїх проблем на роботі, сімейних проблем, побутових. Те, що називають каналізацією стресу. Це речі, які дуже тісно пов'язані між собою. Чим краще, чим регулярніше ви отримуєте фізичне навантаження, тим краще, звичайно, тим ефективніше будуть ваші технічні дії, які відпрацьовуються, тим менша ймовірність того, що ви будете зривати, скажімо, своє нервове напруження, там, нервове роздратування на колегах по роботі чи у сім'ї. Це давно відоме явище і не випадково існує медична така рекомендація людям, які перебувають в стані нервового роздратування, походити, зайнятися якоюсь фізичною роботою. Це давно відомо, що фізичне навантаження знімає зайве напруження з нервової системи.
Звичайно, що з іншого боку, чим регулярніше ви тренуєтеся, тим швидше ви засвоїте техніку, тим швидше ви сформуєте навик застосувати ефективно цю техніку у критичній ситуації. А це, можливо, одного разу врятує ваше життя. Звичайно, вибір за вами. А моя функція – допомогти вам скоротити цей шлях і зробити його більш ефективним.